Знаходимося на старому міському цвинтарі, це центральна алея, і от біля могили такого собі Лазаренка Миколи Савича, тисяча дев'ятсот другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. З сорокових років він був керівником Станіславського міського виконкому. Також мені відомо, що в п'ятдесятих роках на виборах місцевих він був обраний депутатом Івано-Франківської Станіславської тоді обласної ради і керував контрольно-ревізійним управлінням міського, ну, міського відділення комуністичної партії. Ну, чого помер і так не можу ще дізнатися. Передивлявся газети тих часів, все, але не знайшов я більш детальну інформацію про цю людину, але треба вже йти в архіви, там знаходити. Видно, що не доглядають за могилою рідних, ну, навряд чи вони тут є.